Друзі, всім привіт! Мене звати Таня і я вас вітаю на своєму каналі HomeFit. На цьому каналі ми будемо займатися пілатесом та фітнесом. Сьогодні моє перше відео і давайте починати!
Сьогоднішня практика максимально спрямована на дихання. Тренування буде тривати всього 20 хвилин, але, якщо чесно, вони відчуваються як цілі 40 хвилин. Починаємо з положення сидячи на сідницях, схопились руками отак за стегна, на вдих вирівняли спину, на видих скрутились. Скручуємось так, наче ми хочемо ребрами дістати до стегон. На вдих піднялись, вирівняли спинку, на видих знову опустились вниз. Ця вправа допомагає позбавитися болю в спині та вирівняти поставу. Наступне, витягуємо руки вздовж ваших ніг, на видих підкручуємо поперек і спускаємось вниз. Трішки затримуємося і піднімаємося на вдих. Знову підкручуємося на видих і піднімаємось на вдих. Повторюємо ще один раз на видих, опускаємось, на вдих, піднімаємось. Останній раз. І залишаємось в такому положенні. Піднімаємо руки догори, на видих, на вдих опускаємо руки вздовж тіла. Знову на видих піднімаємо, на вдих опускаємо. Важливо дуже дотримуватися дихання. Повторюємо цю вправу ще 4 рази. 3, 2 і останній раз. Залишивши руки вздовж тіла, повертаємося по сторонам. На видих повертаємося в праву сторону, на вдих повертаємося по центру. На видих повертаємося в ліву сторону і на вдих повертаємося до центру. Для того, щоб ускладнити цю вправу, коли ви повертаєтеся в праву та в ліву сторону, піднімайте ноги. Повертаєтесь ліворуч, піднімайте ліву ногу. Повертаєтесь праворуч, піднімайте праву ногу. Видих сторона, вдих центр. Тепер залишились по центру, маленькими рухами піднімаємо спину та опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. На видих піднімаємо, на вдих опускаємо. Повторюємо так 6 разів. Чудово закінчили. Витягніть руки догори та вирівняйте спинку. На видих гарненько потягніться до ніг. Відчуйте, як тягнуться ваші ніжки. Тепер вирівняйте спинку та витягніть руки вздовж вашого тіла. На вдих підкрутіть поперек, на видих підніміться вверх та вирівняйте спину. На вдих опустіться вниз, підкрутіть поперек, на видих підніміться вверх та витягніть спину. Повторіть ще 2 рази.
Останній раз. Тепер підкрутіть ваш поперек, на вдих підніміть руки вверх, на видих опустіть вниз, вдих вверх, видих вниз. Виконайте цю вправу ще 6 разів. 3, 2 і останній раз. Тепер залиште руки в положенні перед собою, поверніться праворуч та ліворуч. Праворуч, на видих, вдих, центр. Для того, щоб ускладнити собі цю вправу, піднімайте ноги.
Видих, піднімаємо ногу, вдих, повертаємося в центр. Видих, піднімаємо ногу, на вдих, повертаємося в центр.
Прес повинен горіти. Останній раз. Залишившись в центрі, трішечки попружиньте своєю спиною. Вниз, вниз, вниз. Видих, вниз, вдих, вверх. Видих, вниз, вдих, вверх. Залишилось ще трішки. На вдих піднімаємо ручки та вирівнюємо спинку. На видих гарненько тягнемося до ваших ніжок. Ви молодці. Тягніться до ніг та повільно дихайте. Із цього положення, підкручуючи спинку, поверніться наверх та витягніть руки вперед. На видих, обережно підкручуючи хребець за хребцем, опустіться на підлогу та витягніть руки за голову.
Наступна вправа. Спочатку підніміть руки вверх, потім, витягуючи їх вздовж тіла, опустіться до своїх носочків. Обов'язково на видих. Далі на вдих знову покладіть спину на підлогу та витягніть руки за головою. На вдих підніміться, на видих потягніться до носочків і знову на вдих покладіть спину на підлогу. Повторимо ще раз. Гарно витягніть руки. На вдих піднімайте спину, хребет за хребцем, обережно. На видих потягніться до ваших носочків.
На видих знову лягайте на підлогу. І останній раз, дівчатка, це дуже гарна вправа для вашої спини, тож давайте це зробимо. Закінчили. Тепер притягніть колінка до ваших грудей та притисніть. Можете покачати ножки із сторони в сторону для того, щоб розслабити спину. Для наступної нашої вправи поставте ноги в позицію стола. Покладіть руки за голову та підніміть голову з плечима з підлоги. Витягуємо по одній нозі над підлогою. На видих витягуємо ногу, на вдих міняємо ноги. Тепер, коли змінюємо ноги, тягнемося підборіддям до коліна 4 рази. Далі міняємо ноги. 3 рази для того, щоб змінити ногу.
І знову тягнемося підборіддям до коліна 4 рази. Тепер 3 рази змінюємо ноги, щоб тягнутися до наступної ножки. Тягнемося підборіддям 4 рази, обов'язково на видих. Знову змінюємо ножки 3 рази обов'язково. Це доволі тяжка вправа для нашого пресу, але в той же час вона дуже дієва. Повторюйте за мною. Виконайте цей сет вправ ще 2 рази. Змінюємо ножки, тягнемося підборіддям до колінка. І останній раз, дівчата, змінюємо ноги і тягнемося до підборіддя. Супер! Ви це зробили! Обійміть свої колінка та відпочиньте. Покачайтеся з сторони в сторону для розслаблення вашої спини. Наступна вправа – опустіть стопи на підлогу. Коліна розведіть, а стопи зведіть в позицію метелика. На видих робимо скручування, на вдих відпочиваємо. На видих скручення, на вдих кладемо голову обратно. 1, 2, 3. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Ще 2 рази. І на останнє скручування залиште голову наверху. І тепер поробіть скручування з боку в бік. Вліво, вправо, вліво, вправо. Голова з плечима залишаються над підлогою. Слідкуйте за тим, аби ваш поперек лежав на підлозі. Слідкуйте за диханням. Видихаємо, коли ми тягнемося в сторону, вдихаємо, коли ми посередині. Останній раз. Молодці, можете покласти голову з плечима на підлогу, але відпочиваємо недовго. Далі ми піднімаємо з вами ноги в позицію стола. Наверху розводимо коліна, а стопи залишаємо разом. На видих опускаємо ноги вниз, торкаючись стопами до підлоги. Обов'язково тримайте ноги твердо в цій позиції, як на відео. На видих опускаємо ноги, на вдих піднімаємо. Обов'язково слідкуйте за диханням. Два рази. Останній раз. Залишаємо ноги наверху з розведеними колінами. Покладіть руки за голову та підніміть голову з плечима над підлогою. На вдих скручуємось, ноги наверх і плечі з головою також наверх. На вдих опускаємося вниз. На видих піднімаємо плечі з головою та ноги. На вдих кладемо все на підлогу. Виконуємо цю вправу ще 3 рази. 2, І останній раз. Залишаємось у скрученому стані та піднімаємо ноги догори. Обов'язково вирівнюємо їх. Плечі з головою знаходяться над підлогою. Малюємо коло ногами над підлогою. На вдих в нас ноги повинні знаходитися зверху, на видих ми робимо коло. На вдих ноги в статичному стані над підлогою, на видих робимо коло. І тепер робимо коло в зворотньому напрямку. Давайте останній раз. І, так би мовити, на завершення найскладніше. Робимо ногами ножиці, ніби ріжемо папер. Якщо у вас ще є енергія, ви можете опустити ноги ближче до підлоги, так буде складніше. А якщо ні, то залишайте в такому положенні, як у мене. Бо насправді на останніх секундах вже дуже складно виконувати. Але ми це зробили. Притисніть ваші коліна до грудей та відпочиньте. Насправді це моя улюблена вправа. Тепер після таких вправ саме час переходити до м'яз тазового дна. Розмістіть ваші стопи на підлозі, підкрутіть ваш поперек наверх та затримайте у повітрі. На вдих опустіть поперек до підлоги. На видих підкрутіть поперек наверх. Робимо типу сідничний мостик. Обережно на видих підкручуємо поперек, а на вдих знову кладемо його на підлогу. Дуже гарна вправа для прокачки м'яз тазового дна, що нам з вами, дівчата, дуже необхідно. Робимо так ще 2 рази. І на останній раз залиштесь у позиції зверху. І потроху підкручуйте ваш поперек маленькими рухами. Вверх-вниз, вверх-вниз, але не торкаючись до підлоги. Залишаємося наверху. Маленькими рухами підкручуємо вверх. Тепер підніміться на носочки в цьому положенні та знову опустіться на підлогу. На носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Ну, тобто на повну стопу. Тепер залиштеся на носочках, а руки опустіть за голову. На видих. А на вдих опустіть руки вздовж тіла. На видих за голову, на вдих вздовж тіла. І міняйте так. 2 рази. І останній раз. Тепер піднімаємо руки догори і виконуємо таку вправу. Коліна розводимо по сторонам, але ми стоїмо все ще на носочках, а не на повній стопі. На видих розводимо ноги, на вдих зводимо.
Ще два рази. І останній раз. І робимо ось такі от підкручування тазом. Повністю не опускаємо на підлогу наш таз, робимо маленькі підкручування. На видих вгору, на вдих вниз, на видих вгору, на вдих вниз. Обов'язково слідкуйте за диханням. Тепер опустіть ваші руки на підлогу та ступні поставте знову на підлогу. Тепер іде моя улюблена частина пілатесу на одному боку. Лягаємо на правий бік, руку витягуємо по підлозі та кладемо на неї голову. Ноги витягуємо вздовж коврика. Робимо бокові підняття наших ніг над підлогою. В перші рази це може здаватися складно, але згодом вам буде все легше і легше це робити. Тепер розводимо підняті ноги і робимо ножиці ногами. Робіть так, наче ви хочете порізати папір. 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Тепер змінюємо ноги вперед та назад. Права вперед, ліва назад і навпаки. Якщо ви можете, підніміть ноги трошки вище над ковриком. Останній раз і відпочиваємо. Наступна вправа. Зігніть ваші ноги в колінах, так, щоб коліна трошки виходили за лінію вашого тіла. Поклавши коліна на підлогу, розведіть ногу в позицію метелика і зведіть. Виконуємо ці розведення 6 разів. 4, 3, 2. І на останній раз залиште ногу в позиції метелика. З цієї позиції вирівняйте ліву ногу і знову опустіть. Підніміть в метелика, вирівняйте, опустіть і зведіть ноги. Ще раз розведіть, вирівняйте ліву ногу, зведіть. І повторюємо так ще 5 разів. 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер робимо таку цікаву вправу лівою ногою, ніби ми занирюємося коліном вниз. Тобто спочатку в нас повинні доторкнутися не гомілки, а коліна. Обов'язково потрібно відривати носочки. А ви все ще думаєте, що пілатес – це легко? Виконуємо ще 2 рази. І останній раз. Тепер витягніть ліву руку догори та поставте ваші стопи в позицію флекс. Качаємо ногами в позиції метелика. Повторюємо цю вправу ще 8 разів. Дихайте спокійно та рівномірно.
На останній раз трошки затримайтесь і опускайте ноги. Можете ось так от долонею трішечки постукати по вашим сідницям, бо ви молодці. Тепер лягаємо на ліву сторону і виконуємо те ж саме. Нагадую, витягуємо руку на підлогу і кладемо на неї голову. Витягуємо ноги вздовж коврика і піднімаємо їх зведеними догори. Ноги наче склеєні разом. Нагадаю, що більшість моделей займається саме пілатесом, тому в них такі стрункі та тонкі ноги. Після підняття робимо ножиці ногами. Ліва нога не повинна торкатися підлоги. Виконуємо цю вправу 8 разів. Після цього міняємо ноги вперед та назад, витягнувши їх вздовж підлоги, але не торкаємося до неї. Виконуючи ці вправи, дихаємо природньо. Ще 4 рази. 3, 2 і останній раз. Тепер покладіть ноги на підлогу та зігніть їх у колінах. Кут повинен бути 90 градусів. Залишивши коліна на підлозі, підніміть ваші стопи. Робимо вправу метелик. Розводимо коліна та зводимо їх знову, але стопи залишаються разом. Виконуємо цю вправу ще 5 разів. 4, 3, 2. І на останній раз залишаємо ноги розведеними. Сет вправ. Розводимо ноги, вирівнюємо праву ногу догори, згинаємо і зводимо ноги. Знову розводимо ноги. Весь цей час в нас носочки натягнуті. Виконуємо цю вправу ще 3 рази. 2. Останній раз. Тепер залишаємо коліна розведеними, а стопи зведеними, носочки натягнутими і торкаємося коліном до іншого коліна, обов'язково відриваючи носочки один від одного, ніби занурюючись ногами вниз. Гомілки та стопи не повинні торкатися одне одного, тільки коліна. Останній раз. Тепер залишаємо коліна розведеними, а стопи зведеними, але в позиції флекс. І качаємо ножками вверх-вниз, вверх-вниз. Природньо дихаємо. А права рука витягнута догори. На останній раз трошки затримайте ноги в цьому положенні і відпочиваємо. Обов'язково, щоб задобрити своє тіло, постукайте себе по сідниці. Наступні вправи. Перевертаємося животиком до підлоги та лягаємо обличчям до підлоги з розведеними ногами. Під обличчя обов'язково покладіть ваші долоні. Тепер витягніть носочки і на видих по одній нозі піднімаєте вгору. 1, 2. Тепер підніміть обидві ноги догори та опустіть їх на підлогу. На видих підніміть, на вдих опустіть на підлогу. Прокачуємо м'язи спини. Ще 2 рази. Останній раз. Наступна вправа. На вдих піднімаємо груди з підлоги, на видих опускаємо. На вдих піднімаємо, на видих опускаємо на підлогу. Обов'язково зводимо лопатки. Останній раз. Тепер витягуємо ваші руки по підлозі. На видих витягуємо руки з ногами над підлогою. Руки і ноги повинні бути рівними. Носочки натягнуті. Намагайтеся затриматися в позиції наверху. Виконуємо ще 3 рази. 2 рази. І на останній раз залиштеся в цьому положенні та ось так міняйте руками та ногами вверх-вниз, вверх-вниз. Ніби хтось зверху вас тягне за ниточки по різні ноги і руки. На секундочку уявіть, ніби ви кукла. І хтось інший керує вашим тілом. І на останній раз витягніться догори і опускайтеся на підлогу. Супер, ви просто молодці. Тепер відпочиваємо в позиції собака мордою вверх. І обережно лягаємо на підлогу. Зведіть ноги разом і обережно підніміться з підлоги в позицію дитини. Витягніть руки вперед, аби розслабити все тіло. Повільно дихайте. Добре, дівчата, залишилась всього одна вправа, і ми завершуємо сьогоднішню практику. Стаємо в позицію планки, але на ліктях, і піднімаємо по одній нозі догори. Носочок повинен бути натягнутий, а ножка рівною. На видих піднімаємо ногу, на вдих опускаємо. Ще 4 рази. 3, 2 і останній раз. Тепер перемістіться на праву або на ліву сторону, залишившись на лікті. Іншу руку витягуємо догори в лікті. На видих робимо скручування, на вдих піднімаємося догори. На видих опускаємо лікоть до підлоги, на вдих піднімаємо його наверх. Тепер витягуємо руку догори і робимо такі маленькі покачування тазом. Вверх, вниз, вверх, вниз. Далі міняємо сторону. Залишаємося на лікті іншої руки, а другу витягуємо вгору. Обидві ножки схрещені лежать на підлозі. На видих скручуємося, на вдих піднімаємося. Робимо всього 4 рази. На останній раз ми залишаємо руку зверху і робимо покачування тазом вверх-вниз.
Молодці! Повертаємося в позицію планки. Встаємо повністю на руки і робимо нарешті останню вправу. Альпініст. Спочатку повільно тягнемося колінком до ліктя, а потім можна вже пришвидшувати темп, як вам буде зручно. Якщо у вас ще під кінець тренування залишилися сили, ви можете навіть побігати в такому положенні. Я в вас вірю, ви все зможете. Залишилось всього 10 секунд. Продовжуємо, ви дуже сильні. Чудова робота, ви молодці. Повертаємося в позицію стола та опускаємося в позицію дитини. Для ще більшого розтягнення м'язів ви можете повернути руки долонями догори. І тепер ви можете зрозуміти, що ви це нарешті зробили. Відчуйте, які ви сильні, які ви здорові. Виходимо з позиції дитини, підкручуючи спину. Тягнемо руками по черзі в сторони. Витягуємо праву руку і тягнемося в сторону. І навпаки, витягуємо ліву руку і тягнемося в сторону. Тепер скрестіть обидві руки за спиною та потягніть їх назад, розкриваючи грудний відділ. Дихайте повільно, опустіть голову праворуч, а потім ліворуч, розтягуючи м'язи шиї. Далі поробіть кругові рухи плечима. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося це тренування і ви будете залишатися зі мною, адже я планую викладати свої відео з пілатесу дуже часто. Дякую вам, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Побачимося в наступних відео.
Фух, друзі, не знаю, як вам, а мені дуже сподобалось це тренування. Хоч воно тривало 20 хвилин, але я дуже втомилася. І я сподіваюся, що вам сподобалось це тренування. Підписуйтесь на мій канал, далі буде краще.